Друзі, з вами Kirill Pro, і сьогодні буду грати Roblox. Але ми з вами сьогодні будемо грати цей дропер. Я сподіваюся, цей ролик вам сподобається. Тут буде зовсім трохи бомбіжа, бо я дуже не люблю цей левел проходити. Дуже не люблю. Особливо попадати у ті дирочки. Йо! Друзі, тут у цьому відео буде дуже, дуже багато емоцій. Я не знаю. Ну, цей левел зовсім easy катка. Так, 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 так. Що за? Кості Санса набухли. Це Санс? Да, там Санс. Левел Санса то. Що? Почекайте, а як це пройти вообще? Це impossible. Impossible. Що? Вікон не можна торкатись. Обережно. Так, друзі, це майже невозможно пройти. Друзі, советую вам зайти теж у цей дропер. І вибирайте, будь ласка, стандартний режим. Бо цей режим я. Бо там екстремальний чи що, це невозможно. О, комп'ютерні ошибки. Сині екрани смерті там чи що воно таке. Треба просто акуратненько прийти до того краю і все. Ось так от ідемо, йдемо, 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 йдемо. І доходимо ось так от до краю. Там, де я долетів. Так що. Добре, це зробити я знаю невозможно. Оп. О, yes! Що за? Я понял, там дирочка в ошибці, так що я так скосити зараз не зможу. Получається, так. Давай! Там міліметрик, міліметрик, один міліметрик, друзі, один. Єдиний міліметрик. Якщо б цих штучок зараз не було, я пройшов на easy. Оп. Оп. Там одна мілікапелька. Знаєте, я ось так от проходжу, проходжу на easy. Нібито все на easy проходжу. А тут у самому міліпікселі здихаю. Давайте акуратненько, плавненько, плавненько, дуже добре, хорошо. Так от зачіпляємо екран смерті і здихаємо. Геніально. Розробники цієї гри, будь ласочка. Так, друзі, я не знаю, як я зараз це буду проходити. Може, якось ось так? Yes! Дуже імба, друзі. Ну, це було ізічний левел, 129.
Що це значить? Що це значить? Не понімаю. А, походу, мені треба летіти в зелені квадратики, так? Так. Зелений квадратик у нас тут і акуратненько тут. В смысле? Я ж не зачепив. Я ж не зачепив. О, де той? Ой. Yes. 130. Кіномонтаж. Кіномонтажний левел камераменів. Так, друзі. Акуратненько отак от здихаємо, звісно ж. Так, я так поняв, мені треба першу ленту облетіти, другу теж, но я здихаю навіть просто міліпікселем своєї руки це зачепивши. Оп, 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 і приходимо до центру. Ютубчик, я на нього зараз знімаю і проходимо. О, реально тетріс якийсь. А ні, це міни які. Так, це якийсь тетріс наскільки що був. А це що? А, космонавтик! Я зрозумів, як тут треба. Тут доволі легко, я в нубіка залазю. Тепер просто летимо. Тут залазимо в нубіка, але ми, звісно ж, здихаємо, окей. Залітаємо, пролітаємо, облітаємо галактику, залітаємо в нубіка, сюди, сюди, що? Почекайте. Добре, це невозможно пройти. Окей. Чи може возможно, просто я не вмію це проходити. Що? Що? Я не розумію. Друг. Боже, друзі, як це пройти? Ви мені, будь ласка, скажіть, що? Ну, трохи пройшов хоча би. Хоча би трохи. Я не знаю, як це зробити проходити. Оп, оп, оп. Я поняв, я поняв, я поняв, я поняв, я поняв, як це треба проходити. Летимо сюди. В нубіка. Я зрозумів. Я примерно зараз представляю, як мені треба це все проходити. Я вже бачу. Оп. Ну ні. О, друзі. Це перше моє таке відео з такими-то емоціями. З такими-то емоціями. Мені здається, Андрій не знає, що не пройде цей левел. 132, я відвлікся на ту цифру. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені наступний день знімати 118 серію мого серіалу "Втеча від Сіка" чи ні? Бо я не знаю, чи мені його продовжити, чи вже не треба. Що?
Що, друзі, як я це майже пройшов? Я хотів, щоб в цьому ролику не було взагалі бомбіжа, але, походу, такого не буде. Але я не знаю ще. Не можу заглядувати наперед. Може, я добавлю зараз. Ось, зараз появилося, чи буде там бомбіж чи ні. Окей. Оп, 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 оп. Звісно ж, здохли. Походу, не буде. Я буду зараз дуже й дуже спокійнесенький. І мене ніякий бомбеж не візьме. Навіть коли я здихаю сотий раз. Я просто можу ось так от іноді повишати голос, а так в мене нічого такого прям бомбіжного не буде. Але я ще не знаю такого. В принципі, я б зараз зламав все, що можна зламати, але я знаю, що тоді в мене знатно убавляться просмотры. Тоді я не буду цього робити. Хоча в мене вже нерви на пределі, але нічого страшного, у мене нерви стальні. Я, повірте, я їх вже дуже далеко тренував. Якісь дерева. На мене повертаються гігантський нубік. О ні, біжимо в нубіка. О ні, біжимо в нубіка. Летимо в космонавтики, сюди, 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 сюди. І здихаємо, звісно ж. Попробуємо якось це пройти. Я не знаю, чи в мене вийде, чи ні. Але, походу, не вийде. Цікаво, що буде, якщо я туди полечу, а не сюди? Звісно, здихаємо. Тоді, коли не треба здихати. Звісно ж. А я хочу знати, що там за дирка потайна така. Добре, ця дирка мені нічого такого не зробить. Я не розумію, як це мені треба зараз по-вашому проходити. Просто ось так от, що ли? Ні! Один міліпіксель! Просто треба трохи його натренувати. Я вже такого нубіка здалека бачу. Прянички, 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 не повід... Вже заїкаюся. Прянички підвели мене. Прянички, я вам говорив мене не підводити, а ви мене підвели. Зачем? Нащо? Я не розумію цієї логіки. Друзі, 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 нащо? Боже, як це важко. Це майже нереально. Або вообще нереально. А що там у нас за таблиці?
Я тут найвищий. Добре, я не зможу узнати, чи це реально, чи ні. А може, цей уровень останній, і тому він нереальний, і тому його нереально пройти? Я не знаю, що мені треба зараз робити. Тут може оп, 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 оп. Звісно. Може, мені треба це від першого лиця проходити? Може, так буде легкіше мені. Просто є точечка, яка летить. Просто точечка, яка зараз здихає постійно. Просто точечка, яка нічого не може нормально пройти. Просто точечка, точечка, давай, точечка. Точечка маленечка, точечка маленечка. А почекайте, а це взагалі реально пройти? Дивіться, ось тут я лечу, все ок, все норм, це возможно пройти. Або невозможно. До речі, в магазин. Я зараз хочу подивитися після цієї попытки, я, звісно ж, не пройду. Так, що за магазин? Я його ні разу ще не дивився. Може, тут щось таке є, яке мені поможе, яке мені трохи поможе. Я не знаю, куди мені дівати свої монети, але я навіть кота не можу купити. Може, ефекти якісь куплю. Так. Мені здається, який мені підходить більш. 500. Добре, давайте я жовтий куплю. Як от це мені виглядає? О, дуже прикольно, знаєте. Давайте, іскри, ви мені повинні допомогти. Іскри, давайте. У мене просто не прогружалося, друзі. Це невозможно пройти, якщо в мене не буде нормально все грузитися і прогружатися. Давайте, іскри, помагайте мені, а не мішайте. Іскри. Давайте, іскри, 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 іскри. Ви ж іскри, поможіть мені. Друзі, я вже скільки, вже 100 років питаюся пройти цей левел. Але його невозможно пройти. Це найважчий левел, який существує в цій грі. Якщо не вірите, можете самі дійти до цього рівня. Попробувати свою.
І у нас вона завтра нічого не
Там один міліпіксельчик. Один міліпіксельчик. Я не знаю, як я це не дійшов. Так, зараз тихо. Ні. Друзі, я буду мовчати, коли буду це проходити, бо це майже нереально.
Я навіть не осознав, що я здох. Ще одна попытка. Серйозно? Я ж не доторкнувся там вообще. Іскри, помагайте. Серйозно? Хто придумав цей левел? Будь ласка. Переділі. Будь ласка, зробіть його трохи легкішим, бо його невозможно пройти, не здохнувши один трильйон раз. Я не знаю, може, я реально тут один трильйон раз здохну. Це остання на сьогодні попытка буде. Ну, добре, передостання. Це на сьогодні передостання попытка. Остання попытка на сьогодні. Якщо я зараз не пройду, я закінчую відос. Усім, тоді, друзі, до побачення. Остання попытка на сьогодні. Так, добре. Это логічно. Так, ось це, друзі, остання попытка на сьогодні. Якщо я зараз не пройду, я постараюся. Друзі, ну і тепер, усі, друзі, до побачення і пока-пока. Будь ласка, допоможіть мені пройти цей левел.